Всім привіт, ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я розповім, як зробити безплатний інтернет через програму. Працює вона в Android і на iPhone, але на Android вона працює трошки по-інакшому. Ми заходимо в App Store, пишемо Psiphon і бачимо перше червоне. Також у неї може бути оранжевий значок, точніше фон. Той замість червоного оранжевий. І бачите, я зараз сижу за цей інтернет, VPN все мені добре грузи. Бачите, App Store прогрузило. Ми від'єднуємо, і щоб ви побачили, що в мене реально немає інтернету. LTE пише. Звісно, я тепер дивлюся ленту і
Зараз я швидко.
Все. Уже не грузи. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої відео. Так, ми тепер заходимо у Psiphon, нажимаємо розпочати. На Android Pro версія, і вона буде трошки важча. Я також знімлю відео про Android. Заходимо у TikTok і бачимо, що воно
Вгадай правильний логотип.
І таке відео, не забувайте підписуватися на канал, і з вами був Ry Kva. Всім пока-пока.